Покровительниця Лемківщини. І далі продовжується захід у наших залах і храмах, на який ми вас ласкаво запрошуємо. Там буде дуже цікаво, корисно і навіть смачно. Я прошу отця, щоб він оголосив цей лист. Будь ласка.
Маю честь читати листа від імені Отця і Глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава, складено на руки пані Оксани Данилів, голови Всеукраїнського товариства «Лемківщина», а також до усіх учасників меморіальних заходів. Сьогодні до смутку, яким нам принесла війна із російським окупантом, додається сум від спогадування 80-х роковин початку депортації українців з етнічних земель Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у 1944-1951 роках. Дякувати Богу, сьогодні у рідній країні ми можемо цю дату відзначати на державному рівні. Для вшанування жертв примусової депортації з українських земель Верховна Рада України встановила День пам'яті українців, жертв примусового виселення, який цього року відзначаємо в другу неділю вересня. Як віруючі люди, ми завжди пам'ятаємо незмінну істину. У Бога ніхто не забутий і ніщо не забуте. Якщо людина може випустити з уваги якусь важливу подію, або її змушують це зробити, то Господь ніколи. Сьогодні у наших храмах в Україні і за кордоном ми стоїмо перед вічним Богом, щоб згадати в молитві сотні тисяч українців, невинних жертв депортації за часів тюрми народів. Як назвали історики СССР. Молитва об'єднує нас у переконанні, що злочинні дії мають бути виявлені, а постраждалі належно вшановані. Нас, українців, тепер запитують у всьому світі, звідки у вас стільки сил, щоб протистояти агресорові? Однією з відповідей є ваша Подія і масштаб її відзначення. Що більше ми розкриваємо правду про депортації, голодомори, етнічні чистки і несправедливі ув'язнення, то сильнішою і певною стає наша боротьба з агресором, який прийшов, щоб нас знищити. Вимолюю щедрих Божих дарів для всіх вас. Нехай Дух Святий, який єдиний знає наші серця, дасть вам силу і покріпить вас, щоб ви гідно провели заплановані заходи для вшанування пам'яті депортованих предків. Хай щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий, благословить усі ваші добрі починання. Як завдаток Божих дарів, прийміть моє архіпастирське благословення. Благословення Господнє на вас. Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Господеві помолімся. Предвічний, невидимий, неосяжний Господи, Ти звелів у давнину Старого Завіту зробити з дерева, золота й тканини, подібні з херувимів і примістити Соломонові в храмі. І сьогодні Ти приймаєш образи, зроблені не тільки на пам'ять Твоїх спасительних добродійств і божественних об'явлень, а й зготованих людському родові на честь і славу Твого Пресвятого імені, та не відкидаєш нікого Твоїх святих сотворених на їхнє наслідування. Вислухай покірну молитву нашу і благослови, і освяти ікону цю Матері Божої Покровительниці Лемківщини, та зійшли благодать і силу відганяти бісівські наступи та оздоровляти всякі недуги, бо Ти єси джерело освячення та добра подати, і ми Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Освячується ікона ця Пресвятої Богородиці, благодаттю Всесвятого Духа і окропленням цієї святої води. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Як я вже вам говорив про те, що зараз вони вже є продовжені. В залах нашого храму ви можете спуститися вниз з двох сторін, і там буде дуже гарний і цікавий захід. При цій нагоді я ще коротко хотів би пригадати наші парафіяльні оголошення. Народного Хреста Господнього. Порядок богослужінь наступний.